Всім доброго дня, слава Україні! Продовжую насолоджуватись 15-денною відпусткою. Сьогодні буду саджати три сорти канадської ірги. Ось коробка, в якій приїхала ірга. А ось, власне, сама ірга канадська, яка в цій коробці приїхала. Тут три сорти: Тіссен, Слейт і новий сорт. Сорт називається Мандам, однорічний саджанець. І ще кілька слів про саджанці. Я для себе вирішив, що якщо я стикаюсь з кимось з продавців саджанців, якогось посадкового матеріалу, і неодноразово там з ними працював, купував щось, і вони мене задовільняють за якістю, я їх буду рекламувати безкоштовно. Власне, ось цю іргу я купив у підприємства, фірма, підприємець я не знаю, але це не принципово, Батьків сад. Неодноразово у них вже купував іргу, завжди з нею все супер, ніяких проблем, нарікань немає. Ні з доставкою. От, щоб ви розуміли, купив 13 кущів останній раз, через 3 дні мені пише менеджер: вибачте, ми там вам неправильно порахували, дайте номер карти, повернули 190 гривень. Звертайтесь, Батьків сад, сайт буде внизу. Ну що, зараз я буду садити три кущі ірги. Це Слейт, це теж Слейт, а це Мандам. У мене процес посадки плодових дерев та кущів дуже простий. Я викопав спочатку посадочну яму, посадочну лунку. По діаметру вона трішечки більша, ніж горщик, в якому росла ірга. Опускаю іргу в яму. Далі беру лопату і кладу ось так поперек ями. І дивлюсь. Нижній зріз черенка лопати – це рівень землі. Дивлюсь, що в принципі більш-менш, погляньте, більш-менш нормально. Якби було плодове дерево і тут було б місце щеплення, то я би насипав ще землі, щоб воно було вище. Але так як це кущ, ірга, невибаглива рослина, трішечки заглиблення, нічого страшного. Тепер потрібно дістати з горщика саму рослину. Погляньте, яка коренева система, хороша. Звісно, її можна було б розпрямити, але я цього робити не буду. Я за дуже просте і невибагливе висадження рослин. Опустив все в лунку. Тепер необхідно засипати землею. До речі, лайфхак. Коли я копаю лунку, намагаюся завжди насипати в якусь ємність, наприклад, відро. Тому що якщо ви насипаєте сюди в траву, то левова частина землі там і залишиться, ви її потім <laughs> не дістанете. А так сипати з відра набагато простіше. Знімаю без штатива, тому процес підсипання землі вже не зазніму. Насипав землі, але небагато. Так засипав по діаметру навколо між лункою і між самим комом землі, в якому росла ірга. І тепер поливаю. Поливаю потрішечки воду.
І чекаю, коли вода війде в землю. Бачите, як вона тут інтенсивно йде. Для чого поливається? Ну, по-перше, щоб зволожити землю, це зрозуміло. Плюс задача води. Вона просочується. Якщо якісь є пустоти, вона пустоти ці заповнює землею. Тобто земля ущільнюється, опадає, обжимає коріння. Все супер. Ще підділлю. Так, ну вже не так інтенсивно вода йде, значить достатньо вологи. Ну, чекаю, коли повністю вода всмокчеться в землю. Ну що, вода всмокталась, все супер. Залишилось зверху насипати землі. Землі з відра. Майже завершено процес посадки. Ось така земля. Зверху я вже її не поливаю. Тут земля розпушена. Зараз, звичайно, не літо, сонце не інтенсивно гріє, температура навколишнього середовища невелика, але все рівно ось така розпушена земля, вона попереджує випаровування з води, яка там всередині. І тепер залишилось зробити ще одну операцію при посадці ірги. Я приніс сухої трави, яку косили на прибудинковій території, поскладали. Ця трава чекала мене з літа. Сьогодні 6 жовтня. І ось цією сухою травою, де-не-де вона вже підпривала, я буду мульчувати прикореневу зону посадженої мною ірги. Ось так. Погляньте. Оп! Красота. Ну ось, власне, посадка ірги завершена. Це перший кущ. Через метр посаджений другий, а через метр ще один посаджений третій. Ось так це виглядає. Всі кущі замульчовані. Як ви звернули увагу, я не використовую ніяких добрив. Я прихильник такого спартанського вирощування рослин. Якщо кущ не прижився або деревце плодове не прижилось, значить воно чи якесь хворе, чи ослаблене. І не прижилось, значить не прижилось. А вижило, виросло, значить воно сильне, потужне, хороше. До війни я вирощував каліфорнійських червоних хробаків, біогумусом підживлював свої рослини. Вермичай такий продукт є при отриманні каліфорнійських черв'яків. Але зараз цим не займаюсь, тому поки що отак. Продовжую зйомку через тиждень. Саджаю інші кущі ірги канадської. Саджаю на присадибній ділянці у батьків. Перший кущ посадив і другий кущ посадив. Я б додатково кущі замульчував, тому що тут така активна рослинність, бур'ян росте.
Але ще один тут лайфхак є. Посадив не під стіною, ну так, скільки, метр відстань від стіни. Тут така технічна споруда, і на ній ринви немає, просто вода капає на землю. Це дуже хороша штука, тому що навіть при невеликих опадах стікає вода, води достатньо, і вона буде додатково підливати ще цю іргу. І так само в 20 метрах від попередньо посаджених кущів ще посадив три кущика. Ось кущик раз, ось кущик два і ось кущик три. Посаджені три кущі. Зараз їх тільки замульчую, залишилось замульчувати. Це кущі замульчовані, мульчував пшеничною соломою. Така вже старенька солома, деяка навіть затікає, ось бачу. Ось раз кущ замульчований, ось два кущ замульчований і ось три кущ замульчовані. Для чого мульчування? По-перше, через мульчу не так росте бур'ян, відповідно, не конкурує він з іргою. Це раз. Друге, земля доволі пухка під мульчею, тільки потрібно її протягом сезону додавати, тому що вона все-таки перегниває, там мікроорганізми її переробляють, хоча солома довго перегниває. І третій варіант, на що використовувати мульчу. Мульча запобігає лишньому випаровуванню вологи, тобто вона додатково дає тінь і не так швидко випаровується волога під мульчею. Тому я мульчую завжди, особливо кущі ірги, і будь-який кущ в ідеалі замульчувати. Зараз вам хочу показати кущ 2017 року посадки, сорт Слейт. Висота вже десь 2,50, напевно. Жодного разу вона не обрізалась. Хоча, я думаю, що ось ці вже кущі, тобто ці пагони, як бачите, це пагін молодий. От, відносно молодий, бачите, він такий, колір його сіренький. А ось це десь 2017-2018 року пагін. Бачите, на ньому вже з'являється, видно вам, такі сірі плями. І ось тут, бачите, сірі плями такі на ньому з'являються. Цей кущ, оцей пагін тобто можна вже вирізати. Посадка 2017 року. З початку війни за ним ніхто не доглядав. Росте, плодоносить. І от Тіссен сорт, Слейт. Не знаю, як Мандам, менеджер Батьків сад мені сказав, що теж він такий прямолінійний, прямо ростучий. От він такий. Смок у мене є кущ, ну він якийсь такий трішки більш плакуча форма. А от Слейт, Тіссен, ну от кажуть, що Мандам теж вони такі прямолінійні, ростуть в висоту, нормально, мені подобається доступ до ягоди.
Супер, просто супер. Звісно, якби не війна, я б вже б розмножив би і вже б розмножував молоді пагони, дає завжди кущ. Їх потрібно вчасно викопувати і відсаджувати. Ну, але так як четвертий рік уже пішов як в лавах ЗСУ, то мені вже простіше купити у перевіреного продавця, посадити нові кущі і вирощувати далі іргу.